Вітаю! Сьогодні активізувалися дискусії про те, як повинна діяти місцева і державна влада на тлі наших кількамісячних звернень про так званих бюджетних мародерів. Справа в тому, що особливо літній період і міські голови від Києва до найменших О Т Г вирішили трішки заробити на бюджетних коштах, тому терміново перекладається бруківка, яка ще може десятиліттями стоять, швидко міняється плитка, яку ще недавно поміняли, запускаються всі можливі і неможливі фонтани, і все це, звісно, робиться фірмами, м'яко кажучи, дуже близькими до місцевої влади. Хибує на бюджетне мародерство і міністерства, і відомства, які то серіали знімають на новорічний цикл відпочинку, то підтримують будівництво найновіших вело- і легкоатлетичних доріжок. Ну, типа, нічого не буває, не відбувається, хай хто воює, той воює. Волонтери в нас, слава Богу, дають гроші на дрони, на техніку, а бюджетники, точніше бюджетні мародери можуть собі заробляти кошти. І на тлі цих дискусій загострилася розмова про те, що і наші союзники, починаючи від Сполучених Штатів Америки, м'яко кажучи, не дуже задоволені станом боротьби з корупцією і тим, що я називаю домінуванням бюджетного мародерства на тлі прохань про виділення чергових траншів фінансової допомоги, а не лише озброєння. І от ми сьогодні стоїмо перед дилемою. Я називаю теперішній уряд урядом е, не скільки корупціонерів, бо здебільшого ми маємо багато фактів корупції, та й на рівні міністерства, але й на рівні місцевої влади. Я думаю, що правильне визначення – це уряд імпотентів, тобто які посилаються на неспроможність, неможливість, на відсутність різних законодавчих е, передумов, щоб зупинити е, виплату мільйонів членам наглядових рад, триста-чотириста відсотків премій за нічого не роблення, або точніше за грабунок бюджетних коштів міським головам чи О Т Г. Все їм заважає щось, або вони не отримали вказівку з Офісу президента, або у них нема закону. І в контексті цього тут вожді «Слуги народу», які реально керують парламентом, почали говорити про те, що от ми зараз приймемо закон і наведемо порядок. Друзі, ніяких законів не потрібно вам. Ми живемо в умовах воєнного стану і прийнятий закон. Достатньо елементарних постанов уряду.
який би чітко визначив заборону на закупівлі від там автомобілів і комп'ютерів, закінчуючи фонтанами, концертами і фільмами про санаторій Незабудку. Це елементарні речі, які навіть на умовах воєнного стану адекватні уряди робили. Тому нам потрібний не уряд імпотентів, а уряд, який буде адекватно діяти і е, в разі необхідності звертатися до правоохоронних органів, які е, будуть відкривати кримінальні справи по місцевих чиновниках, які цю постанову Верховної Ради, якої не існує, щоправда, е, які, яка не буде виконувати. Але е, критикуючи і вимагаючи зміни уряду імпотентів, я боюся, щоб у нас не появився уряд резидентів, оскільки е, Сполучені Штати Америки і інші братні країни, дивлячись на е, цю безвольність, непрофесійність і відсутність ініціативи, намагаються пролобіювати тих людей, кого вони знають, і вже називаються різноманітні прізвища нових прем'єрів, міністрів і так далі. І я при всій повазі до наших союзників скажу, що я проти і уряду резидентів. Бо людина, яка є платником податків в США, Великобританії чи Канаді, е, ну, може тимчасово прилучитись, допомогти українській державі, але ну, все рівно це неправильно з точки зору чинного законодавства, здорового глузду і національних інтересів е, людину, якого сім'я живе і який відкладає на пенсію і, і мріє щасливо, радісно жити в Канаді чи в США, чи в Німеччині, залучати його до державних справ в Україні. Ну, невже ми не маємо в Україні патріотичного, відповідального, професійного кола людей, які б могли би працювати в нашій державі? Між іншим, як інформують мене чиновники міністерств, у нас вже чимало цих резидентів працює, от ніби один з керівників Міністерства освіти, громадянин Канади, хочу наголосити, у нас заборонено подвійне громадянство, і я не знаю, як можна брати на роботу людей, які не вийшли з громадянства інших країн. Ну, щоправда, це було при попередній владі масово, у нас були громадяни США, Грузії, Литви, Польщі, які потім повернулися на свою історичну батьківщину, де вони платять податки і де, де, де пенсійний фонд свій формують. І, і далі згадували незлим тихим словом, як вони покерували в Україні. Не треба підкеровувати в Україні. Хочете віддати сили, здоров'я, життя і гроші, податки, виходьте з громадянства інших країн, беріть громадянство України і працюйте. Отож, змінювати уряд імпотентів треба, але не на уряд резидентів. Треба змінювати на український уряд. Український уряд, який мислить категоріями національних інтересів, який служить не партії і не президенту, а який служить українському народу, Уряд, який залучає професійних людей, яких вже перевірили на різноманітних рівнях, і не можна тренуватися на українцях, приходити в уряд, де міністр або замміністр перша посада, або керівник корпорації. Ну, це дикість, це ну, неадекватність. Отож, друзі, робимо все, щоб уряд імпотентів пішов у відставку. Робимо все, щоб його не змінив уряд резидентів, а щоб в нашій воюючій державі появився український уряд відповідальних, патріотичних, компетентних і серйозних людей, де слово міністр, віце-прем'єр-міністр, прем'єр-міністр викликало би повагу, а не насміхування чи зневагу, чи е, непорозуміння. Все буде Україна.